Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Запоріжжя. Що очікує Запоріжжя з вісімнадцятого по двадцять п'яте січня? Що очікує на Запоріжжя? Що очікує на Запоріжжя? Давайте подивимося Запоріжжя. Ну, дивіться, я так розумію, що е, є така інфа, що будуть іти е, російці на Запоріжжя, і вони вже починають, ну, я б навіть так сказала, що на попередньому тижні вони вже почали свій, ну, такий як наступ на Запоріжжя. Е, але ми готові до бою. По дьяволу. Ну, дивіться, <laughs> карти однозначно от вам і сказали. От весь їхній наступ буде розгромлений, і там буде, карта каже, страшний суд. Це, по-перше, дуже важкий він буде той наступ. І вони будуть розгромлені до нет. У нас що випадає? У нас, у них дуже багато буде жертв, прям дуже багато. З нашого боку кажуть, що теж будуть, будуть жертви, без цього, ну, на жаль. Але ем, як природа, так і, знаєте, там зверху, і взагалі будуть всі ем, військові оці моменти, всі будуть на нашому боці, а саме на боці наших воїнів. Вони будуть зупинені. Вони будуть зупинені. Ось так, зупинка. Тобто вони підуть, отгребуть і підуть назад. Так, дивіться, це перше. Це по наступу, бо всі питають. Далі хочу подивитися, чи будуть... Ой, чи будуть обстріли Запоріжжя. Чи будуть обстріли Запоріжжя з вісімнадцятого по двадцять п'яте? Будуть. Будуть. Дивіться, і я б навіть сказала, що якісь обстріли будуть такі дуже... Десь вони будуть гулять, зараз подивимося. Так.
Запоріжжя, будь ласка, максимальний СОС з вісімнадцятого по двадцять п'яте. Будьте, будь ласка, обережні при будь-яких сигналах повітряної тривоги, будь ласка, пройдіть в укриття. Не треба думати, що авось не прилетить. Карти йдуть не дуже хороші на Запоріжжя. Карти кажуть, що можливий прильот в багатоповерхівку. Будь ласка, і багато буде жертв. Будь ласка. Будуть пулять. Карти кажуть, що не візьмуть отой весь наступ, що вони там планують, вони не візьмуть Запоріжжя, Україна залишається, і навіть Україна піде в наступ. Але е, і готова до бою, і все в них там до бою, і все в нас там до бою є. Але з, ну, тут щось привезуть для оборони, для оснащення, для військової справи, ресурси якісь. Дивіться, заводи. Я так думаю, що будуть бити не просто там чимось, будуть пулять дуже часто. По Запоріжжю, ну, просвіта поки що я не бачу. Просвіта я поки що не бачу. І вони як вшнипилися в те Запоріжжя, і от тобі. Тому, будь ласка, будьте обережні. Багатоповерхівки Запоріжжя. Спускайтесь, будь ласка, в бомбосховище. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Будь ласка. Так, доброго вам тихого тижня, але, будь ласка, я вас дуже прошу, не нехтуйте. Така карта нехороша. Дякую, що ви зі мною. Тримайтеся, Україна перемогла. Підписуйтесь обов'язково. Обов'язково ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі. Дякую, що ви зі мною.